Дуже класна книжка, це комікс. І він з великою любов'ю, я би сказала, що автором написаний. І тут такий неймовірний рівень деталізації ілюстрації. І видно, що в нього вкладено багато любові, багато таланту, багато праці. І мені теж близька тема, бо я жила в Стамбулі, і мені дуже цікаво було дізнатися про тут багато неймовірних деталей таких. Мені було цікаво дізнатися про як інтелігенція турецька сприймала і жила в такі часи політичних змін в Туреччині, як це відбувалося, як люди це бачили. І видно, що автору це дуже небайдуже було. І це дуже класно. Мені ще подобається ця класна ідея, те, що це така спроба розказати про політику, про культуру своєї країни, про погляди людей на політику і культуру через комікс. І це робить інформацію дуже доступною і дуже така захоплива форма. І поки я читала, я була в захопленні, і коли я перегорнула останню сторінку, я теж була в захопленні. Я дуже чекала том другий, але потім з'ясувалося, що автор має дещо інші погляди. І у мене тепер є відчуття, що я не зовсім правильно зрозуміла цю книжку. Але детальніше про це в дописі текстом.